Розкошмаримо. Так, вітаю, вітаю. Летимо знизу вверх. Зараз подивимось, куди випадати. Та я думаю, десь, десь в цій, в цій зоні, там, я думаю, і випадемо. Чого нам стіснятися? Та й полетіли. Полетіли, полетіли. Нормально, три автівочки на дорозі. По плану нам підходить. Так, а що тут є? Невелика бронюха, точніше велика. О, та ще й дробовичок, здрасте. Так, дробовичок full, full, це full. Так, тут все, окей. Підзібралися, в принципі, для початочку нам непогано можна піти пошукати когось. Віддохапунькать хутенько. Де в нас в основному бігають? По заправках бігають. О, блядь, вже й хтось стріляється. Ого, нічого собі. Так. Курва, з револьверами, бляха, а? Щоб тобі. Так, добре, добре. Трошки мені кров підпортила, скотина. Трошечки мені броні підпортила, скотина. Скотинка мені. З револьверами треба бути обачними. А де ти, блядь? Гамна кусок. Блядь, мене я. І не світиться ніде, де воно. О! Йоханий бабай. Ти гля, яке хутеньке. Хутенька дівчинка. Ну, ну, те-те-те. Вигляни. Ага, ага, ти гля. Так, добре, добре, це молодець. Ми з тобою ще зустрінемось пізніше. Угу, такі самі перчаточки, мені треба халатик. Халатос. Халатос. Так. Ага, ага, о, о. Тут гарненько хтось когось відшвапандьорив. Раз, угу. Отличненько. Тобто це буде у нас отак от. А тебе ми поміняємо, от тебе ми поміняємо отак от. Навіть трошки менше. Малючків трошки розкидаємо.
Ніфіга не зрозуміло, хто в кого. О, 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 блядь. Ага, побачив тільки вже запізно. Да. О, це нормальний ствол, кстати. Не, не такий. Трошечки цей покраще буде. Де ти тут, курва, бобер, блядь, я тебе бачив. Ага, ось що ти, сука, за камінням, блядь. Ховається. Ховається пес. Розкошмарим тебе, розкошмаримо. Тесенько ходь. Чик, і все, поїхали. Так, бутилок багато не буває. Всі забираємо, не стісняємось. Так, поїхали, що в нас ще є? М-м. У нас є там сундучела. На лівій стороні десь біля цього каменю. Лишненько. Так. О, у нас фул бенз. Ой, замітив. Ой, тебе помітив. Придеться тебе автівочкою розгепати. Ти куди, блядь? Ти, блядь, яке ото? Так, кись, не будемо чекати тут. Ні, що? Де ти, блядь? Бобери, бобриня, блядь. Ага. Ух ти! Та що тут десь під скалою лазить, курва, ні. Ва! Да, сука. Нічого собі. Нормально так. Підбрили. По-скотськи, конечно, по-скотськи.
Так, добречко, добречко. Угу, угу, угу. Кейс. Є сюди, сюди. Це взагалі непогана машина. Поїхали дивитися, хто є. Ага, ну ця автівка не дуже, так то й свіжа. Не дуже. Воно ще стоїть одна. Це що таке? Давай дивитися, що тут. Поряд у нас тусить. Ага, воно щось їде прям, Оля. Давай, блядь. Наминай. Скорость. Ух ты ж, ёб твою мать, ниху, хушеньки. Вот это, блядь, откуда ты с... прилетіло, блядь. Кончене. Мразота, блядь. Так. Та від'їбись ти від моєї машини. Дебіл, блядь. Ухи. Да, да. А тут ще хтось бігає. Ох ти ж. Ти глянь на це, а. Йота свиня, блядь. Пиздец. Пиздец. Как вообще? Як вообще з цього втекти, блядь? Що це за хуй? Нормально так пацан впорото грає. Хорош, хорош. Ну це четверо залишилось. Що, що з цього всього? Оу. <laughs> Хорош. На льоту, блядь. Тю, а де той? В зоні вмер. Це. Прикольненько, прикольненько. Ну, гарний бій. Гарний бій.
Yo, Pierre, you wanna come out here?
Rolling them bills.